Дошкільний навчальний заклад «Ромашка» відкрито в 1978 році. У 2013 році колектив дошкільного закладу відзначає своє 35-річчя. У своєму складі нараховує 8 груп. Одна група раннього віку, 6 груп дошкільного віку, один клас шестирічок. В закладі виховується 185 малюків віком від 2 до 6 років. Очолює колектив педагог з 23-річним стажем Синявська Ганна Миколаївна. Методичний супровід здійснює методист Мартиненко Наталя Миколаївна. Забезпечують розвиток, навчання та виховання дітей 20 педагогів. У складі педагогічного колективу 14 вихователів, 2 музичні керівники, практичний психолог, фізінструктор, вчитель-логопед. Мають вищу освіту 9 педагогів, середню спеціальну – 11. Дошкільний заклад «Ромашка» справді відповідає своїй назві, бо як ця гарна квітуча рослина квітує в ньому життя. Розташовано заклад в екологічно чистій місцевості, багатій різноманіттям зелених насаджень та квітів. Це дійсно зелена країна. Дошкільний заклад працює на основі особистісно орієнтованої моделі, в центрі якої дитина. З її світосприйняттям, самобутнім поєднанням фізичних, психічних та соціальних можливостей, реалізованістю чи нереалізованістю своїх природних задатків. І дуже важливо, щоб дитина могла завчасно розкрити свій потенціал. Кожна дитина проявляє себе по-різному. Тому зусилля педагогів зосереджено на створенні комфортного, психологічно безпечного середовища, в якому дитина має можливість вільного самовиявлення та індивідуального творчого розвитку. Завдяки роботі груп за напрямками удосконалено систему організації навчально-виховної діяльності з дітьми. Зокрема, групи закладу планують і організовують свою роботу за такими напрямками: морально-етичний, художньо-естетичний, валеологічний, екологічний, фізкультурно-оздоровчий, народознавчий та інтелектуальний. Вихователі активно впроваджують в практику своєї діяльності педагогічні інновації, методику навчання читанню Людмили Шелестової, Глена Домана, методику фізичного виховання Миколи Єфименка, технологію творчого розв'язування винахідницьких завдань, систему сенсорного виховання Марії Монтесорі, систему правового виховання, методику музичного виховання Карла Орфа, технології навчання нетрадиційного малювання. Проблемне питання, над яким працює наш колектив – реалізація особистісно орієнтованої технології у навчанні дітей дошкільного віку та формування їх життєвої компетентності.
Головні завдання діяльності дошкільного закладу – це прилучення дитини до системи цінностей культури і традицій українського народу, рідної мови, виховання шанобливого ставлення до його надбань, удосконалення спільної роботи ДНЗ, сім'ї, школи та громадськості, посилення роботи з батьками по підвищенню освітнього рівня і відповідальності за виховання дітей, створення належних умов для реалізації дитиною свого природного потенціалу, фізичного, психологічного, соціального, розвитку його індивідуального самовираження, забезпечення кваліфікованої турботи про зміцнення і збереження здоров'я дітей, їхньої психологічної захищеності і комфорту, задоволення потреби в емоційному спілкуванні, формування загальної культури особистості дитини, повага її прав і свобод, формування основ громадянської свідомості, здатність її до самореалізації в змінному соціумі, здійснення системно-варіативного підходу до професійного вдосконалення педагогів, спрямованого на ефективну реалізацію завдань з навчання та виховання дітей. Дошкільний навчальний заклад «Ромашка» – один із історичних закладів. За цими стінами пройшли тисячі людських долей, сповнених надій і сподівань, труднощів і перемог, натхненної праці. І все заради однієї мети – все найкраще дітям. Так і залишився цей девіз в підсвідомості працівників закладу, який передається із покоління в покоління. Як і в кожному закладі, в «Ромашці» є певні традиції. Деякі передаються із покоління в покоління, а деякі зовсім нові. Невичерпним джерелом духовної краси є народознавство. Адже немає талановитішого вихователя, ніж рідна земля та її народ. Народна творчість, фольклор, традиції – це характерні народні вихователі. Ось чому саме народознавство обрали педагоги закладу пріоритетним напрямком роботи. Народознавство виховує у малят моральні, патріотичні, естетичні, творчі задатки. Якщо враховувати виховну силу народної казки, пісні, вишиванки, то вони є найважливішими засобами розвитку соціального індивідуума нашого майбутнього суспільства. З допомогою етнографії можна закласти в майбутнє покоління чемність, відповідальність, доброзичливість. Інтерес дитини до минулого батьків, бабусі, дідусів, до народних традицій є могутнім чинником розвитку повноцінної соціальної особистості з високими життєвими позиціями, духовними потребами. Бабусина казка, мамина колиска, дідусева сопілочка – це те, що залишилося у кожному із нас, що не тільки наповнює теплими спогадами про дитинство, але й формує стійкий зв'язок із рідним народом та його культурою.
Дитина змалечку навчається любити свій народ, свою батьківщину, почуватися її часткою. Одним із основних завдань педагогічної роботи колективу є формування у дітей відповідальності за майбутнє батьківщини, психологічної готовності до збереження духовних надбань і традицій українського народу. Дорослі допомагають малюкові опанувати особливості побуту, звичаї, культуру українського народу. Садочок Ромашка найкращий на землі. Ми всі тобі даруємо посмішки свої. Ромашкове поле, ліси, зелений гай, це ненька Україна, це наш коханий край.